Львів'яни – лідери чемпіонату України з шахів. Впродовж 10 днів юнаки та дівчата віком до 10 років змагалися за першість у класичних, швидких та блискавичних шахах. В кожній з трьох дисциплін визначали чемпіонів. Декому вдалося бути успішним відразу у всіх видах. Спілкувалась з переможцями і призерами Алла Васьковська.
Анна та Вікторія – подружки, але на змаганнях їм доводиться грати одна проти одної. Цього разу Віка програла Анні і має бронзову медаль чемпіонату України.
Було багато таких партій, те, що ми з подружками грали. Дуже сумно, коли, наприклад, тебе виграють або ти, бо ви ж подружки, ну, і це, <laughs> так би мовити, розриває дружбу.
Її подруга Анна Городна здобула два золота у класичних та швидких шахах. У блискавичних дівчина виборола срібну медаль.
Просто минулого року я не дуже добре зіграла, але я готувалася у цей рік до чемпіонату України, і я хотіла щось досягнути.
Два золота чемпіонату України у Олексія Наконечного з Трускавця. Хлопець стомлений 10 днями змагань і свої здобутки сприймає стримано.
Ну, так, нормально, трохи спати хочеться деколи. Чемпіонат Європи вже важливіший світу.
Три медалі має черкасець Ярослав Євсєєв. Він став чемпіоном у швидких шахах і здобув срібло у класичних та бліці.
Виграю на чемпіонаті України я вперше, і виграти мені було дуже важливо, бо на минулому чемпіонаті я йшов в лідерах і не зміг зайняти перше місце. І було дуже сумно, і я вирішив тут спробувати зайняти перше місце. І вийшло, що в мене два других і одне перше.
Пригадує, що зміг виграти партію у Ярослава Лука Осінчук зі Львова. Хлопець здобув срібло у швидких шахах. Він пам'ятає чи не кожну партію чемпіонату України.
Немає часу на роздуми, в бліці найбільше нема на роздуми. Там треба шпіляти. Я його зажав ферзя, він мені змушений був віддати коня, і у нас почалася рубка. Я йому скинув ще п'ятого пішака і просто його зажав по повній програмі.
У чемпіонаті України з шахів позмагались понад 100 учасників із 17 областей. Найбільш масовим були змагання з бліцу. Там за шахівниці сіли 137 дітей. Найкращі у кожній з дисциплін зможуть взяти участь у чемпіонаті Європи та світу.
Перші, другі місця вони отримують право безкоштовно брати участь, а, як правило, хто має бажання, може їхати і також приймати участь. За власний кошт просто та тим дітям, які вони перемогли, їм забезпечують ті, хто організовує чемпіонат світу та чемпіонат Європи.
10 із 18 медалей чемпіонату України здобули шахісти Львівщини. Це 4 золота, 2 срібла і 4 бронзи. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».